Найболючішими питаннями для внутрішньопереміщених осіб наразі це є оренда житла, тобто невідрегульовані моменти з питання, що вони вимушені дуже велику кількість коштів, які вони не завжди мають у себе в резерві, сплачувати за оренду житла. Також це певні проблеми з відновленням документів, тобто це якийсь бюрократизм, який вони мають подолати. Ну і, власне, це одна з таких проблем, знову ж таки, це отримання новими внутрішньо переміщеними особами тієї необхідної гуманітарної допомоги. Також це сьогодні була озвучена проблема, що вона дійсно є, проте, можливо, не скрізь озвучується. Це якісь поодинокі або, можливо, і ні, випадки булінгу серед школярів, які є внутрішньо переміщеними особами, які безпосередньо не онлайн форматі навчаються, а навчаються в школах. Ну і знову ж таки, те питання, яке не досить часто зачіпають, це така культурна інтеграція людей, які тимчасово, проте все ж таки тривалий період проживають в тому ж місті Києві, тобто вони не мають змоги, і ніхто цим не займається, саме їх культурного включення до життя.
З одного боку, втрата житла, втрата близьких, втрата майна, яке наживалося роками, іноді навіть впродовж всього життя, ну, звичайно, це є, ну, невимовний біль. З іншого боку, іноді буває, коли людина ніби і матеріальних втрат немає, але і немає втрат фізичних щодо своїх близьких, щодо їх життя, щодо свого життя, але має настільки емоційний стан, ну, такий, я б сказала, кам'янілий, що немає можливості людині вийти з цього стану, робити і далі зберігати навіть своє життя.
Працевлаштування, в основному це люди похилого віку, пенсіонери, які недопонімання, як далі буде з цим житлом, які питання будуть далі вирішуватися. Просто люди, ну, частіше за все кооперуються і якби організовують сімейний такий, ну, як сказати, клондайк, які беруть цю.
Зараз передам слово, щоб додали, у нас є то пару слів саме чи напрямок, буду вдячний. І долучайтесь до розмови, якщо будуть якісь моменти, піднімайте.
Для наших ВПО, для луганчан, я думаю, найбільш насущна така проблема і болюча проблема – це зруйноване житло. Тобто люди потребують зараз обізнаності, що буде в подальшому, який закон буде, що там буде підписано, як вони будуть отримувати це за своє житло компенсації. Це одна з проблем. Друга проблема – це проживання в Києві або в других великих містах, це велика сума оренди за це житло. Тобто сума та, яка відшкодовується, ну не відшкодовується, а як ВПО люди отримують по 2 тисячі, і пенсіонери ті ж теж більше, там 2, 3, 4 тисячі, це дуже маленька сума. Ще третя проблема – це гуманітарна допомога, це продукти харчування, гігієна, це спілкування людей, надання юридичних консультацій, психологічних консультацій, спілкування друг з другом. Ну, це такі основні такі проблеми.
Зараз Віталію, ми потім повернемось до вас, тому що є в мене ще питання.
Досить комісія не цікавилася. Теж така тема, як там відновлення документів.
Діяльність в деокупованій території — це допомога саме громадам, і це досить складно. Це допомога генераторами, так, ну, те, що
Я знаю, що у вас розуміло.
Дуже потрібні, то що ми спілкуємося, обмінюємося телефонами, хтось підскаже більш якісь детальні, більш конкретні випадки, як вийти з тої чи іншої ситуації, як більш детальніше допомогти нашим людям, переселенцям. Ці круглі столи, я думаю, ну, це потреба в них проводити як можна частіше. Дякую нашим колегам з Карітаса, які також нам постійно допомагають.
Такі столи, такі заходи, вони є надважливими, їх потрібно проводити. Вони народжують ідеї, вони народжують таку взаємопідтримку. У мене є ідея, у когось є ресурс, і разом вирішується питання. Воно вирішується, воно озвучується, воно пропрацьовується, воно вирішується.